Усім привіт! Прибігла з магазину і хочу вам показати, що купила. Взяла картоплю, молода картопля, зараз старої вже немає. Далі взяла фарш, ось такий завжди беру свинина з яловичиною. Взяла ось такий сир для гриля камамбер, тут є два штучки, був по акції чотири вісімдесят, тому що він дорожче взагалі коштує. Ось така водичка син вибрав з яблуком. Цукіні, три великих. Дві упаковки лосося взяла, також була гарна ціна. Завжди, якщо бачу, що хороша ціна, беру і кидаю в морозилку, тому що суші ми їмо дуже часто. І так взагалі на бутербродики люблю, то беру обов'язково. Також взяли ось такі кабаноси були, якщо за дві береш, то було дешевше. Ось такий кисломолочний сир взяла, хочу дещо приготувати з цього сиру і з цукіні. Покажу відео обов'язково. Моцарелка, ось дві штучки взяла. Яйця. Зошити син набрав собі на кожен предмет. Ось вони всі підписані: біологія, хімія, фізика, математика, там англійська ще й польська, здається, і історія. Всі в клітинку йдуть, окрім польської, польська в лінійку. Так, ось такий соус по-болонськи взяла. Люблю його дуже використовувати і для спагеті соуси, соуси робити, і взагалі мені потрібно для рецепту з цукіні. Ось такий шампунь для мішельки, для йорків. Сметанка, ось така вісімнадцять відсотків, і ще десь кола літрова. І ось така невеличка закупочка вийшла на сто дванадцять злотих.
You make me nervous. I think I'm out.
Дивіться, що ми будемо обідати з сином. Ось так я, буває, лінуюся. Син каже, хочу дуже кебаба, побігла і купила. Дивіться, який він великий. Постійно забуваюся, що це ми малий беремо, а не середній. Це ще середній, а великий я вже навіть не знаю, який має бути. Взяла середній. Ми взагалі його не подужаємо, ні син, ні я. Хоча син може подужати. Я його знаю. Будемо зараз дивитися серіал. Дивимося зараз серіал «Вечірка». Український серіал, йому вже років чотири цьому серіалу. Я не знаю, коли він ще вийшов, але ми його не бачили. Ми вже передивилися дуже багато українських серіалів, і тут нам ще цей попався, тому дивимося його. Дуже цікавий, такий легенький собі сімейний серіальчик. Бо зараз не хочеться нічого такого дивитися напруженого, тому дивимося, стараємося дивитися щось таке легеньке.
І для гарного настрою. Усім смачного, хто зараз також їсть. Прийшла на кухню, хочу зайнятися холодильником. Потрібно його розморозити, морозильну камеру, бо холодильник такий собі старенький і вже тут в мене вже стільки намерзлося. Дуже багато цього льоду, снігу. Потрібно розморозити зараз. У мене, правда, тут багато заморожених продуктів, але все одно я думаю, що він швиденько розмерзнеться, бо він невеличкий. І складу все гарно назад. Вже не можу на це дивитися.
Hooked on you. I love the things you said, you said to me, to me, it seems like you like me too. We can take it slow, make sure we do this right.
Я вже ножиком трішки щистила. Воно відійшло зразу від тепла і дуже легко повідставало. О, кур'єр прийшов. Прийшло замовлення мені з AliExpress. Приніс кур'єр. Взяла ось таку лампочку. Це індикатор такий, що якщо вночі встаєш, він має засвічуватися, щоб не включати світло. Десь хочу його в коридорі чи в ванні повісити. Напевно, що у ванні. Тому що в коридорі відсвічується з кухні світло, ніби видно все, а у ванні ні. То щоб в ванні не включати світло, ось так, щоб він засвічувався. Ось. Авто, виключити, включити. Не знаю ще, як воно працює. Ось тут авто, off, on. Це, я так розумію, ну, треба тестувати. І тут є липучка, щоб її можна і на цвяшок якийсь, а можна на липучку. Також взяла ще тримач на кухню. Хто давніше зі мною бачив, як купляла тримач для рушничків кухонних. І він виявився дуже неякісний, у мене зламався буквально там за два-три дня. Тому взяла інший спробувати. Не знаю, як він. А, він прийшов поломаний, дуже класно. Тому що ось тут тримається, а тут відірвано. Вже поломаний. Треба писати на AliExpress, що прийшов поломаний. І ось така підставочка бамбукова на кухню.
Під бутилки хочу. Але одну бутилку я вже успішно побила з олії, тому прийдеться десь її пошукати. Ось так я хотіла для цих двох бутилок. Для оцту і для олії. Зараз продемонструю вам, повішала у ванній кімнаті. Ось так заходимо. Воно зреагувало і все. І тут все добре видно. І не потрібно включати світло. І ще його потрібно ось тут заряджати. Тут є, де підключається зарядка. Чіпляється він на магнітик ось тут, приклеїться магніт до, до поверхні, або, я кажу, або цвяшок. І ось так легко. До речі, ще забула показати, що зарядка тут до цієї лампочки є в упаковці. Я, як завжди, не дістала. Так, продовжую займатися морозильною камерою. Тут я вже більшість все ножиком поздирала. Зараз дістану цей льод. Та швиденько відійде все, бо маленька морозильна. І легко все відчищається.
All my plans to be with you tonight, tonight. So just sit with me, talking to the night until the morning, building chemistry. I don't think I ever wanna go, come closer next to me. Trying to find another way to say this, but I think, I think we were meant to be. You make me anxious. I think I might be stuck on you. All of the things you did, you did for me, for me, it seems like you're dropping clues. There's no need to rush, so let's just take our time. Dropping everything, 'cause you're stuck on my mind, my mind.
Почала вже мити морозильну камеру губкою, а далі буду ганчіркою. І пам'ятаю, я колись іншу морозильну камеру розморожила. Якось це так все довго було. Не знаю, за рахунок чого, чи інша зовсім модель. Так довго, поки вона розмерзнеться, я думала, зараз це так само буде довго розмерзатися, потім це все буде текти мені на підлогу. Зазвичай я стояла над іншою морозильною камерою дуже довго, і щоб вода поки тече, щоб її всю <laughs> вимакувати. А тут так все просто і легко вийшло. Я поки показувала вам розпаковку з AliExpress, то вона вже розмерзлася, тепло зайшло, і легенько тільки ножичком торкнулося, і воно все відходило. Дуже легко і просто так швидко мені сподобалося. Я так довго наважувалася на це миття, тому що дуже не люблю морозильну камеру мити, а тут оказалось, що так все легко і просто. Не буду більше її так запускати.
Це вперше я її, відколи ми тут живемо у цій квартирі, тому вперше таке робила. Тепер знаю, що це все дуже швидко і легко робиться. Все, супер. Чистесенька морозильна камера. Ніде нічого немає, все вимила і зараз все поскладаю на місця. Так, ще треба помити ось цю шухлядку і скло, яке вставляється там поличка. До речі, можна користуватися без шухлядки, я так розумію, поличка є. Можна і так. Але я буду шухлядкою.
Do you recall when we were young, running from all things at once, without thinking twice? And I knew it would catch up, and that we would be the ones left behind. Mm, the stories I've been told, they never seem to leave my mind. Ooh, on this road that I am on, I gotta stay here for some time. Time has gone and I grew up,
До речі, я би сюди на низ купила якісь маленькі контейнери два. Якщо знайду такі маленькі і височенькі, то буде дуже добре, щоб ось так не складати все на кучу.
somehow made it through without losing sight. Mm. And I still wonder where you are and if you found a way out from the dark. Mm. The stories I've been told
Так, зараз, друзі, приготуємо з вами дуже смачну закуску, у ролі якої буде у нас цукіні. Взагалі сюди можна кабачок, цукіні, будь-що на вибір. Я думаю, що навіть якщо взяти баклажан, теж буде непогано. Далі у мене тут просто рай сирів. У мене кисломолочний сир, ось такий по типу пармезану у мене, грано падано, моцарели шматочок і зелень. Тут петрушка і кріп. І одне яйце нам потрібно, також ще потрібен соус, будь-який соус можна, який ви собі полюбляєте, такий можна брати. У мене такий болонський до спагеті. Він помідори з чесничком трішки, тут із базиліком, зі смаком базиліку, такі частинки. Дуже мені подобається цей соус, буду використовувати його. Для початку ми наріжемо слайсами цукіні.
never seem to leave my Mm, and this road that I am on, I gotta stay here for some time. Mm. Bruises, they come and they go, and we have to try and keep up, 'cause this life's so much more. Ooh,
І так, в мене духовка невелика, тому взяла два дека. Бризгуємо олією або змащуємо олією деко. Я буду розпилювачем своїм, і викладаємо кабачки або цукіні, відправляємо в духовку, поки вони не стануть м'якенькими, трішки не підсмажаться, а далі покажу, що будемо робити.
wonder where you are.
Ще забула сказати, що кабачки також олійкою поливаємо трішки або розпилюємо, і трішки посолити треба їх.
Ooh, if you found a way out.
І так, баклажанчики в мене вже приготувалися, вже вистигли. Я на дно зараз застелю трішки папір пергамент. Далі на дно викладаємо трішки соусу, який любимо. Ось так. Беремо цукіні, кладемо сюди начинку сирну і закручуємо рулетиком. Ось так. І викладаємо на соус. І так до кінця.
I don't know where she came from. Kinda turned me upside down. I just don't know what to do. I wanna spend the night at hers and bring her one of my t-shirts so it smells like her perfume. Now I really get what the love songs are talking about. And I just wanna tell her how I feel, scream it out loud. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart is beating fast and you're sweating and you can't stop looking at her smile.
Як ви могли помітити, я нічого не залишила взагалі, всі кабачки використала, навіть ті, які були коротенькі, я їх просто докупи взяла два і закрутила, нічого такого важкого нема. Зараз змащуємо зверху знову ось цим соусом і натираємо зверху моцарелку.
Then you've been in love. That's how you know you've been in love.
There's something about the way she laughs and the way she always dances when she thinks nobody sees.
Десь п'ятдесят-шістдесят грамів моцарели в мене пішло. Ставлю духову шафу і потім скажу, скільки в мене випікалося. Ви тільки погляньте, як це смачно виглядає. І таку страву можна приготувати на святковий стіл і в звичайний будній день. Дуже смачно, я собі так думаю, зараз буду куштувати. Попросив мене син приготувати йому коктейль молочний. Буду готувати з банана, журавлина в мене є і молоко. І зверху буде шоколад.
And when she's gone, I miss her so. I tell her, baby, please don't go. I think you should stay with me. And I, I really get what the love songs are talking about. Oh, and I just wanna tell her how I feel, scream it out loud. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart is beating fast and you're sweating and you can't stop looking at her smile, then you've been in love. That's how you know you've been in love.
Ось такий смачний літній коктейльчик. Дуже смачно, охолоджуючий. На цій ноті буду завершувати своє відео. Дякую, що ви додивилися його до кінця. Усім па-па!
I don't know where she came from.